Davines не зупинявся у своєму прагненні дбати про природу. І у дві тисячі двадцять першому році спільно з Rodale Institute створили центр регенеративного сільського господарства в Пармі. Там вирощують інгредієнти, які відновлюють ґрунти і навчають фермерів регенеративного органічного землеробства. Також бренд підтримує проєкт One Percent for the Planet. Це ініціатива, яка об'єднує бізнес з екологічними некомерційними організаціями. І завдяки цьому Davines жертвує один відсоток від своїх всіх продажів на цілі, що відповідають її місії захисту та відновлення планети. А ще висаджування десятків тисяч фруктових дерев по всьому світу. Це відбувається завдяки співпраці Davines з Fruit Tree Planting Foundation. Вони запустили спільну ініціативу Sustainable Beauty Day, коли салони, що співпрацюють з Davines, пропонують послуги стрижки та укладки в обмін на благодійні внески. І усі зібрані кошти спрямовуються на проєкти з висаджування фруктових дерев у регіонах, що потребують підтримки. У перший рік програми було зібрано двадцять п'ять тисяч доларів, що дозволило висадити понад шість тисяч фруктових дерев у Мозамбіку та Південній Африці. Зараз завдяки Davines висаджено вже десятки тисяч таких дерев.